Всем привет, на канале Аня. І сьогодні Бора-бора.
Пляж у нас новий, новий пляж, у Івані новий купальник і йдемо на новий пляж. Бора-бора, відпочинковий. Холодно? Ну як, водичка холодна? Анічка, плаваєш? <laughs> Так, Роман теж плаває. Ну що, йдемо?
А куди?
Покажемо, що тут є гарного, цікавого. Подивимося самі.
А я ще хочу вам дати.
Ну давай, показуй. Ой. Анютка. Ну що, пішли? Ну що, пішли, подивимося, що ж тут може бути такого цікавого ще, там? На Бора-Борі. Кафе є. Анічка, не хочеш під душ холодний? <laughs> Ні, йдемо подивимося, скільки тут ще є басейнів. Ось тут ще. Так, тут ще є дитячий один, ще один дорослий. Ну що, пішли подивимося, які качельки? Йдемо подивимося, які ще є качельки. Ти бачила качельки тут? Ну то пішли, покажемо всім. Є озеро Бумеранг, що ми вчора відпочивали. От дивися, ми на іншому березі відпочивали. Бачиш, ми там вчора й були. А сьогодні тут. Так, і дитячі горочки. А тут кемпінг. Ну що, побігли в басейн? Ну все, побігли в басейн. Аня, Роман. Роман, йдемо на дорослий басейн? Ну, пішли. Будеш стрибати? Давай, ми знімемо, як ти стрибаєш. Ну йди з тої вишки, що дівчинка. Іди звідти, звідки дівчинка, чи тут будеш?
М, Вже в дорослому басейні, так? Що, виходимо? Йдемо? Анічка, ходи сюди. Так, йдемо на дитячу площадочку. Ти в нарукавниках будеш бігти? Ого, Роман вже виріс. <laughs> Покажи руки. А! <laughs> Руки монстрика. О, Анютка! Аня через мостик скаче. О, Рома лізе. Ромка! Ну що, спускаєшся? Спускайся по сходах, тому що там дуже нагрілась горочка. Там драбинка є, чи це ти собі так сам придумав? Ну що, виходимо? На басейн? Їсиш?
Біле.
Пломбір, да? З чим? З бананом?
Банан.
Дай попробувати. Смачне? М. Рома, а тебе яке? З малиною, да?
На мене. Дай мені. Банан. Ням-ням.
Смачно? Ну, смачного.
Це мені. Можна?
Так, тримай. Покажи. Такий чупа-чупс. І ось таке курчатко для Юрчика. Ну що?
Це для мене таке.
На, тримай. Юрчику передаш?
А мене.
Ну, давай, я попробую. Можна?
А лизаєш?
Ні, це шоколадне, його треба кусати.
А, не поручайся.
Конфетка така. Шоколадна. Ось така шоколадна конфетка.
Це мені. М, смачна.
Смачне? А морозиво смачне?